Вітаю вас, шановні садівники та городники! Чи любите ви кавуни так, як люблю їх я? І маю з ними чималий досвід. Тож можу вам розповісти, що кавун любить і що він ненавидить. По-перше, кавун ненавидить кислий, щільний ґрунт, глину чи суглинок, а любить легкі, піщані ґрунти. Тому якщо у вас на ділянці важкий чорнозем чи глина, то перед посадкою кавунів треба зробити так. Викопати яму, засипати в неї кілька відер піску, кілька відер перегною, триста-чотириста грамів попелу і все це ретельно перемішати. А потім у цей ґрунт можна сажати бахчу. А ще дуже важливе розпушування. Тому рихлити ґрунт під кавунами треба щотижня, але не глибоко, щоб не пошкодити кореневу систему. По-друге, кавун не любить сирі, перезволожені місця, холодні ґрунти, застою холодного чи гарячого повітря. Пам'ятайте, що кавун – це рослина посухостійка, але якщо температура влітку сягає більше тридцяти градусів, то бажано притіняти кавуни, хоча б накривати ягоди лопухами. Наше завдання будь-яким способом знизити температуру, щоб кавуни не згоріли. По-третє, кавун не любить поливання холодною водою. Холодною – це нижче двадцяти градусів. Від холодної води листя рослини згорнеться і вона припинить розвиток. Поливати кавуни потрібно лише теплою водою, кожні три-чотири дні з розрахунку десь два відра на кущ. Інакше ягоди будуть невеликі, як тенісні м'ячики. Тож знайдіть велику ємність, встановіть її на городі, наповніть водою і почекайте, поки вона нагріється на сонці. І ще, коли кавун набере розмір і перестане збільшуватися, полив потрібно припинити, щоб дозволити плодам набрати цукру. Якщо ви продовжите поливи, то кавуни будуть водянистими та несолодкими. І ще одна порада. Важливо сформувати навколо рослини поливальну лунку десь радіусом не менше метра, щоб вода не розтікалася, а відразу йшла під корінь. Після рясного поливу лунку потрібно обов'язково замульчувати органікою, бо коренева система у кавунів поверхнева і швидко перегрівається.
А ще кавун не любить свіжого гною ні в ґрунті, ні в якості підгодівлі, а також не любить надмірних доз мінеральних добрив. Один раз на десять-п'ятнадцять днів додавайте під кожен кущ десь п'ятдесят чи сто грамів попелу. Це буде сприяти набуттю цукру плодами. По-третє, кавун не любить тривалого похолодання, тривалої похмурої або дощової погоди. Але різку зміну температури вдень і вночі він переносить цілком стійко, оскільки походить із пустелі і там властиві такі перепади температур. І ще одна порада. Як тільки плід стане завбільшки з тенісний м'ячик, залиште за ним п'ять-шість листків, а решту обірвіть. Бічні пагони також слід видалити, але тільки тоді, коли зав'язь вже утворилася. Що стосується сортів, то я вирощую гібрид Фарао. Він дуже солодкий, невибагливий і великоплідний. В ідеальних умовах Фарао може досягати в масі десь тридцять п'ять кілограмів, але найбільший кавун цього сорту, який ми змогли виростити, був вагою двадцять три кілограми. Ще я рекомендую Чарльстон Грей. Це взагалі ідеальний сорт, найпродуктивніший з усіх, що ми вирощували. Він зовсім невибагливий, добре розвивається і рясно плодоносить довгими ягодами, масою десь дванадцять-п'ятнадцять кілограмів із солодкою та смачною м'якоттю. Дуже гарний сорт, тож рекомендую його. Дякую вам за увагу!